Лопатка – це плоска трикутна парна кістка, що входить до складу скелету плечового пояса. Вона розміщується в товщі м'язів задньої частини грудної клітки на рівні між другим та сьомим ребрами. Лопатка має складну будову з великою кількістю горбків, вирізок, заглиблень і відростків. Усе це анатомічні структури, які слугують місцями для прикріплення м'язів, проходження судин, формування суглобів тощо. Лопатка відіграє важливу роль у рухах верхньої кінцівки, і ми зараз розглянемо основні її елементи для кращого розуміння будови та функцій цієї кістки. Почнемо з задньої частини. Тут розміщується кісткова пластина, що називається ось лопатки. Вона є місцем початку задньої частини дельтоподібного м'язу і місцем прикріплення середньої та задньої частини трапеціоподібного. Ось починається від присереднього краю лопатки і поступово розширюється, переходячи у масивний кістковий відросток, що називається акроміон. Він добре пальпується і є місцем початку середньої частини дельтоподібного м'яза і місцем прикріплення частини волокон верхньої порції трапеціоподібного м'яза. Також на акроміоні є суглобова поверхня, де формується акроміально-ключичний суглоб. Саме через цей суглоб та ключицю верхня кінцівка з'єднується з осьовим скелетом. Ще один відросток лопатки розміщується на її передній частині. Він називається дзьобоподібний відросток і є місцем початку дзьобоплечового м'язу та короткої головки біцепсу, а також місцем прикріплення малого грудного м'язу. На боковій частині лопатки є суглобова западина, заглиблення, де розміщується головка плечової кістки та формується плечовий суглоб. Над та під суглобовою западиною розташовані два горбки. Надсуглобовий горбок є місцем початку довгої головки біцепса. Підсуглобовий горбок є місцем початку довгої головки трицепса. Над остю лопатки розташована надостьова ямка, там починається надостьовий м'яз. Під остю лопатки знаходиться підостьова ямка, і там беруть свій початок підостьовий і малий круглий м'язи. Присередній край лопатки є місцем прикріплення ромбоподібних та переднього зубчастого м'язів. Нижній кут лопатки є початком великого круглого м'яза. На верхньому присередньому куті лопатки прикріплюється м'яз підіймач лопатки. На передній поверхні лопатки розміщена підлопаткова ямка. Це місце початку підлопаткового м'яза. Лопатка з грудною кліткою має лопатково-грудне з'єднання. Це не справжній суглоб, але він дає можливість лопатці рухатися з великою амплітудою у різних напрямках. Вона може рухатися вгору та опускатися вниз.
приводитися до хребта або, навпаки, віддалятися від нього. Також лопатка має вісь, навколо якої може обертатися. Це дуже важливо для підйомів рук. Крім того, лопатка може нахилятися вперед і назад. Давайте зробимо загальний висновок. Лопатка – це кістка із складною формою, яка є місцем початку та прикріплення багатьох м'язів. Вона допомагає з'єднати верхню кінцівку з осьовим скелетом і є дуже важливим біомеханічним елементом нашого опорно-рухового апарату. Завдяки рухомому лопатково-грудному з'єднанню ми маємо можливість виконувати амплітудні рухи, пов'язані не тільки з самообслуговуванням, але і з виживанням взагалі. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд.